Делегація з Тростянця відвідала італійське місто Сільві, яке нещодавно стало новим партнером нашої громади. Повертаючись із міжнародної конференції з відбудови України та форуму місцевого самоврядування Україна-Італія у Римі, делегація Тростянецької громади на чолі з Юрієм Бовою завітала до італійського міста Сільві. Цей візит відбувся на особисте запрошення мера Сільві Андреа Скорделли, що стало логічним продовженням нещодавно підписаної угоди про співпрацю. У Сільві українська делегація провела низку важливих зустрічей. Серед співрозмовників були представники державної влади Італії, які також перебували в місті з візитом. Окрім того, працівники та депутати мерії Сільві, представники місцевої поліції та бізнесу. Особливий інтерес виявив бізнес Сільві, активно обговорюючи можливості співпраці з підприємствами та підприємцями як Тростянця, так і Сумщини. Голова Тростянецької громади Юрій Бова та мер Сільві Андреа Скорделла вже обговорили ідею проведення спільної бізнес-конференції, що може стати потужним поштовхом для економічного розвитку обох громад. До слова, місто Сільві розташоване на узбережжі Адріатичного моря в регіоні Абруццо, відоме своїми мальовничими пляжами та стародавніми традиціями. Це популярний туристичний напрямок, що може стати цінним партнером для Тростянця у розвитку екотуризму та культурного обміну, передбаченого угодою. Цікаво, що історія мерії Сільвії має глибоке коріння в родині нинішнього очільника. Батько мера Андреа Скорделли був першим мером цього міста ще в 1840 році. Цей факт став значним натхненням для Андреа, який, попри довгі роки служби в поліції за межами Сільві, вирішив продовжити сімейну традицію та очолити свою малу батьківщину. Візит тростянчан до італійського міста-партнера є ще одним яскравим прикладом поглиблення міжнародної співпраці та відкриває нові можливості для Тростянецької громади на шляху до відбудови і сталого розвитку.